Що Господь кожному з нас свого часу сказав: візьми хрест свій, іди за мною. І по-іншому спасіння людини відбутись не може. Візьми хрест свій, іди за мною. Не інакше. Хрести у нас можуть бути різні, у кожного, безумовно, свій. Але є і хрест хвороби, і хрест самотності, і хрест тяжкої праці, і хрест переслідувань людьми, і хрести, пов'язані з нашими втратами, і з випробуваннями, і стражданнями. І, як мені здається, Господь дуже хотів би, щоб ми наше страждання і наше випробування саме і розглядали як хрест, який ти несеш для того, щоб здобути спасіння і благодать Господню. І ми розуміємо, що таке буває. І час від часу ми зустрічаємо таких людей, які просвітлені навіть на зовнішній погляд радісно несуть свій хрест, хрест своїх страждань, хрест страждань своїх близьких, що набагато важче, до речі. Хрест різноманітних випробувань, хрест свого покаяння, бо нагрішити встиг. І тощо, і тощо. Але ми повинні розуміти, що це хрест, це Господь. І якщо ти донесеш його належним чином до кінця, як сказав Господь, хто перетерпить до кінця, спасеться. Ми шукаємо спасіння Господнього. Ми повинні прийняти свій хрест. Ми повинні мужньо і спокійно, з впевненістю і рівновагою нести його. Скільки Господь призначить, стільки і нести.
Якщо ми спроможемось, Бог надасть нам єдність з Ним і благодать свою. А це найбільші дари, які ми можемо отримати в цьому світі. Отже, мета наших зусиль зрозуміла в цілому, але де взяти сили, де взяти волю, де взяти спокій, щоб прийняти свій хрест, щоб понести його спокійно, впевнено і мужньо. Це у нас безумовно проблема. Це дуже важко. Ми розуміємо. І от оскільки це дуже важко, церква йде нам на допомогу на кожному кроці. Вона надає нам можливість зняти з себе тягар своїх гріхів і отримати прощення у Бога, надає нам покаяння. Вона надає нам можливість з'єднатися з Богом, коли Він завітає в оселю нашого тіла і душі, в оселю нашої істоти через причастя. Церква допомагає нам безумовно молитвою і своєю євангельською звісткою, яка приходить до нас і через Писання, і через передання, і через кожну церковну дію, і кожну молитву. І дуже важливо, що церква має оце таїнство соборування, в якому є і прощення гріхів, і забутих, і неусвідомлених, так само, як і розпізнаних. І надає нам зміцнення, і силу духу, і просвітлення душі, і зціляє розшматовану нашими гріхами, провинами і обставинами душу. І надає нам можливість, набравшись духовних сил, далі нести свій хрест. І в тому, можливо, один з головних сенсів того, що ми звершуємо, набратися сил і йти далі.
Шлях важкий, і випробувань багато, і труднощів безліч, і сили на межі вичерпаності. Але Бог надає тобі свою благодать. Ти раптом відчуваєш, що це таке сила Божа в немочі моїй. В моїй немочі сила Божа з'являється в тобі. І ти знову тягнеш своє ярмо, і свій тягар, і свій хрест. І навіть починаєш розуміти, чому Христос сказав: ярмо моє благо, і тягар мій легкий. Будемо приймати ту благодать, те посилення наших внутрішніх духовних можливостей, яке з'являється, що з'являється через таїнство соборування. Головне розкритися душею, всією істотою назустріч цій благодаті, можливо, навіть не розуму, хоча дуже корисно стежити за молитвами і читаннями з апостола і Євангелія, і щось і розуміти, корисно, але благодать діє і тоді, коли ти не розумієш. Благодать діє і коли ти не усвідомлюєш. Благодать діє не тому, що ти такий розумний, а тому що це благодать. Дар Божий, який надається не за заслуги, а тому що Бог любить нас. Приймаючи цю благодать, будемо сподіватися, що як багато хто з нас ми відчуємо і на цей раз, як повертаються сили, як просвітлюється в душі, як приходить натхнення жити і навіть радість від того, що Бог є в нашому житті.